Вітаю, діти, з початком навчання нашої програми другого семестру. Отже, цього тижня ми вже з вами будемо опановувати такі гімнастичні елементи, можна сказати, таку гімнастику. Ось. І перше у нас із чотирьох видів це буде лазіння по гімнастичній лавці. Ну, якщо згадати, в спортзалі на столі лавки, вони не просто були для того, щоб ви відпочивали, а щоб ви здавали, розвивали свої фізичні якості. В домашніх умовах нас спокійно замінить підлога. Але діти по техніці безпеки життєдіяльності в короткій формі одягу не дозволяється здавати. Ну, то, щоб ви були в футболках, не треба, не можна, щоб ви були в футболках, бриджах або в шортах. Треба, щоб у нас був длинний рукав і длинні штани. Шкарпетки, звичайно, ніяких босих ніг. Чому? Тому що ви можете, скоріше за все так буде, пошкоджити шкіру, можете подряпатись. Ми за здоров'я, нам це не потрібно. А зараз я буду вам розповідати, як це робити, демонструвати, які можуть бути помилки, і потім ми все поєднуємо разом. Спочатку вам треба лягти на підлогу, ноги у нас повинні бути разом. Якщо ноги будуть не разом, це буде помилка. Ось це помилка, ножки зробили разом. Голова у нас дивиться прямо, не треба її дуже високо піднімати і не треба, щоб вона торкалася підлоги. Руки у нас починають, треба нам буде підтягнутися руками до грудей, пролізти по підлогі, до грудей, ось таким чином. Ось таким чином. Ноги у нас завжди разом, голова разом. Які можуть бути помилки? Якщо ви будете починати тягнутися не на прямих руках, а зігнутих руках будете починати тягнутися. Ось, це, от якщо ви будете так починати, це неправильно. Якщо ви будете тягнути руки не до грудей, а приблизно до шиї. Ось до шиї. І все. Це неправильно, треба до грудей руки. І якщо ви будете навпаки тягнути руки нижче грудей до живота з перебільшенням, оце неправильно. Зараз ми будемо демонструвати, як це робиться все разом і правильно. Коли ми готуємося, я вам розповім, що треба зробити три таких, підтягнутися три рази на підлоги, ну, можна сказати, на гімнастичній лавці. Да? Дівчаткам третього класу три рази треба зробити таких елементів, хлопчикам третього класу 4 рази, дівчаткам четвертого класу 4 рази і хлопчикам четвертого класу 5 разів. Коли ви готові, ви піднімаєте любу руку догори на початку. Значить, ви готові, вчитель дає команду і починаємо працювати. Лягаємо на підлогу, ми демонструємо для хлопців четвертого класу. 5 разів робимо. Давай. Раз, підтягнулися. Два. Три. Якщо у вас не вистачає місця, ви можете назад відійти або розвернутися. Розвернись, будь ласка.
От він відійшов назад або розвернувся. Я розумію, що не у всіх великі кімнати. Да, три рази зробили. Треба, ну, дівчатка, може, третього класу досить, а хлопцям продовжуємо. 4. І для четвертого класу 5. Підтягнулися. Встаємо, встаємо, рівно встаємо, потім рівно встали, потім повертаємося на камеру і робимо, будьте уважні, тут вже треба бути уважним. Робимо, ми дзеркальним методом демонструємо, крок лівою ногою і піднімаємо через бік ліву руку. Через бік. Неправильно за помилку буде. Чому? Коли ви будете руку неправильно піднімати, наприклад, її зігнутою піднімати, ось таким, через перед будете піднімати руку, або в сторону буде рука у вас, в стороні у вас буде рука, або вуха біля, ось це буде неправильно. Чому? Тому що у нас фізична культура, ми виховуємо вашу культуру рухів, культуру духу. Зрозуміло все, да? Будь ласка, діти, пануйте цей вид. Бачите, у нас вже йде так все цікавіше вже робити, вже ми робимо без м'яча. Ось, опануйте цей вид. Якщо якісь питання, звертайтеся. Думаю, у всіх є умови це зробити. Я кажу, якщо не вистачає місця, то можна зробити раз, два назад відлізти, це не буде рахуватися за помилку, або повернутися. Якщо якісь питання є, звертайтеся, будемо розбирати ваші ситуації, кожного окремо. Бажаю вам перемоги, гарних результатів і всіх благ.